Ременюк Денис, Брікстон Юнайтед.
Денис, сьогодні взяли очки у боротьбі з Олімпіком, дублем. Ваш аналіз матчу та як вдалося саме такий рахунок зробити?
Ну, ми старалися грати на високому пресингу, ловити защитників на ошибці і з цим способом забивати голи. І у нас наполовину всього вийшло.
Ви цього року, я так зрозумів, перший раз заявилися на футзал. Як взагалі вам атмосфера та турнір в цілому?
Атмосфера супер, все дуже подобається. Високий рівень організаторів. Дякую їм за це.
Які задачі перед собою ставите на цей турнір та чого хочете досягти?
Ну, звісно, ми хочемо виграти цей турнір, тому що дуже багато нас вийшло ігроків, які закінчили кар'єру в юнацьких школах, і вони хочуть доказати, тому що щоб їх не дурно вигнали звідти.
Що таке взагалі Брікстон? Чому от ви саме так називаєтесь? Розкажіть коротко.
Ну, тому що це, не помиляюсь, команда з Англії, не команда, а город. І завдяки молочному складу нашим спонсорам ми участвуємо в цьому турнірі.
Це ваші, виходить, як спонсори, так?
Да.
Зрозумів. Добре, дякую.
Дякую.